Добрий день. Розповідаю свій авторський вірш. Хто разом з Богом, тот знайшов свою дорогу. Радісно, сміливо йде вперед. Ми з вами душі, наповнені любов'ю. Нам усім так хочеться відчути рай на землі. Ти знаєш, що ти будеш робити завтра? Можливо, ти виправив помилки давніх літ.
Девушка, не сваріться, будь ласка.
Яка місія твоя на планеті? Відповідай, можливо, нам з тобою йти вперед. Дивлюсь у вічі і бачу Бога. Чую слова і вірю в теплоту сердець. Вдихаю запах, радію, що ти зі мною. Моя душа так хоче, щоб ми зустріли день. Тебе дякую за радість та хвилини щастя. Мій ангел, ти на світі є. Мої слова і думки пролунали. Тебе кохаю. Привіт.